Привіт-привіт! Вирішила я вибігти трошечки позбирати артів після виброса. І в цей раз навіть <laughs> далеко не довелося бігти. Вибігла чомусь цю аномалію рідко перевіряють. Ну, при тому, що там вже вибігало 10 чоловік, я не знаю, як вони її не побачили. Можливо, я така фартова, можливо. Можливо, просто вона тільки що випала, поки я виходила. Ну, коротше, я по своїй стратегії стараюся спочатку чекати найближчі поляночки, а потім вже кудись нестися далі. Немає сенсу. Ну, як, в принципі, сенс є, у кожного стратегія своя. Ну, я чогось для себе от вибрала отак. Що спочатку я виходжу на більш безпечні позиції, для того, щоб собі трошечки азарта нагнати, а потім вже можна кудись рухатися і далі. Ну, тут, в принципі, видно по артиках якби не сильно багато. Ну, і в результаті <laughs> можу спойлернути, що не сильно багато вийде, але є там цікаві такі, досить цікаві моменти. Тут нічого такого сверхъестественного. От ці аномалії, яка зліва, я кілька разів потрапляла, що там арти мене там розривало, я від жадності туди лізла. Ну, от щось таке попадається. Плодики, ягодки, сердечка. Нічого, в принципі, надзвичайного, але все рівно це завжди приємно. Ну, біжиш, ти ж не знаєш, в принципі, куди ти біжиш і що в результаті тобі попадеться. Там чаєчка бігала. Я думаю, що вже все підлутали. Ну, я теж чаєчка шита. Так, тут ще треба перевірити, перевірити, щось нічого немає, треба, мабуть, валити на базу, да? Ні, ще раз подивимося. Да. Да. Таки треба ще раз улюблену полянку перевірити обов'язково. Класика, класика, класика. На улюбленій полянці поки нічого не нападало. Несемося далі. Несемося на всіх парах перевіряти нашу улюблену локацію. А, тут моя ще поляночка дуже класна, тут два упиря частенько бігає. І, до речі, отут біля цієї полянки мене вчора вбив ПКшер. Я вибігала з бази, я не знаю, як він сюди заліз. Це вперше прям таке. Що я просто вибігала, мене розстріляли, я так і не <laughs> зрозуміла, що сталося. Але, видно, хлопчина заліз, вирішив трошки щось когось позбирати. Правда, дивне рішення було стріляти тих, хто вибігає з бази. Ну, можливо, ну, якби я займалася ПКшерством, то я була б десь приблизно таким ПКшером, як цей хлопчина.
Так, що тут по артиках? Поки пусто. Перевіряємо застойчик. На застої вже стоїть чайка. Причому такий досить наполегливий чайка. Так, а куди я тут несуся? А, перевіряти нижній на всякий випадок. Я ж, в принципі, сканером зверху чекнула, але я ж Фома не віруючий, мені ж треба перевірити ще низ. Так, тут я судорожно шукаю цей арт, який біля застоя, і незрозуміло, де він. Вирішила трошки поскелелазити, попаркурити. Поки нічого. Застойчик контрольно <laughs> перевіряємо. Манить, манить, він мене манить. Та ні, просто дійсно не могла знайти арт поряд. О, тут же просто паніка. Де він, де він, де я, хто я. Ну, скоріш за все, що мені здається, він наверху був. Треба було там перевірити. Але не зрозуміло. Ну, така ситуація теж іноді буває. Є просто ще арти, які дуже погано їх видно. Що іноді стоїш, стоїш, дивишся. Оце в мене з реп'яхами декілька таких історій було, що я бачу, що він десь, ну він реально, він під ногами просто. Як, що, 10 разів передивилась. А, тут якийсь суїцидник впав. Один. Я його трошки обікрала і з'їла свій улюблений чорний корисний хлібчик. Чайка на застої ще стоїть. Так, на всякий випадок поближче до нього підійшов. Прикольно, в мене історія була кілька тижнів тому, що туди хлопчина стояв, чекав застой, і настільки в нього вліз, що помір. Це було досить <laughs> дивно. Але і такі ситуації бувають. Так, тут перевіряємо наші поляночки, поляночки, тут поляночка з батутами. В мене з цих батутів випав зелений браслет. Радості було, звичайно, дуже багацько. Так. Тут ще один мій улюблений будиночок. Я, коротше кажучи, здаю всі локації, але я думаю, що це не якась секретна інформація. Ну от, то теж арта не видно. От він є, тріщоточка, от як її побачити? Що дійсно, що дуже складно. Так, не попадаємо по кнопкам, переключаємося на нічне бачення. Це вже моя вічна, вічна класика. Я ще люблю не попасти по кнопках, коли за мною якісь або упирі, або кабани несуться. Це теж моє, це прям моє, це про мене. Тут чуть не розбилася через цибульку, через свій улюблений арт. Ох, мені на днях застой викинув двічі нижню цибульку, я стояла на верхньому. Раз вилітає цибулька. Я туди летіла, як ненормальна, дивлюся, блін, з батута цибулька. І потім проходить хвилин 10, ситуація повторюється. Ну так же розрив серця можна отримати. Я думала, що там все, якась там фіолетова спіраль. Ага, дві <laughs> одразу. А це насправді дві маленьких, ну дуже класних цибульки.
Що тут у нас? Так, поки нічого. Носимося далі. Носимося далі. Тут відос на X2, але насправді я теж носилася як ненормально і без X2. Просто хочу покоротше відео, так, чекнемо, що там по застою. Ні, наразі поки нічого немає, несемося далі. Чекаємо, чекаємо. Тут в цьому лісі дуже багато всяких аномалій, тому так. Тут я повернулася вже назад на свою улюблену полянку. Дуже, дуже добре все видно, коли сонце б'є в очі. Так, що в моєму улюбленому будиночку, походу. А, от він, да. От він, от він. І тут десь ще, зараз, да-да-да. Десь ще буде. Да, він іноді отак от на будиночок ці волчі сльози. Ну, не обов'язково волчі сльози, я просто кажу, що іноді на будиночок закидує, і теж бігаєш, судорожно шукаєш, шукаєш, нічого не видно. Але треба трошки стати і подумати. Ну от, прямо біля бази арти теж валяються, щось їх ніхто особливо не збирає. Ну, плодіки, не плодіки, а що плодік не арт? Прекрасний арт. Прекрасний, я вважаю. Що поносилась, поносилась, треба на полянку ще. Ну да, там чайки бігають, але ми собі свої артики завжди зберемо. Несемося, несемося далі. Це вже на таку дальню, дальню дистанцію, хоча насправді по факту воно досить все близенько, ну, навіть супер близенько, я б сказала. Це такий режим лінтяюги, можна було кудись іти там на шахти, але там арти в будинках, я так не люблю їх шукати, там, в принципі, теж там можна дуже класні арти знайти, тому що там дуже багато аномалій, але я в цих будинках, в мене просто включається топографічний кретинізм, і я не знаю, що зі мною робиться. Тому я більше віддаю перевагу якимось от таким от штукам, якимось от таким поляночкам, більш відкритій місцевості. Я хоча б в ній не плутаюся. Так, що у нас артиків не видно? Не видно, не видно. Сканую в різні сторони на одній й тій самій площі. Ну, тут справа в тому, що воно може і за секунду випасти, то ж таке. Але в даному випадку нічого не випало. Куди там понесуся зараз далі? Ну, це вже зовсім нагло, це вже можна виходити з бази і просто відкривати зразу сканер. Ага, от. Прима. Ну, прима хоча б підсвічується. Прима хоча б підсвічується, її хоча б трошки видно. Це не реп'яшки, які очі виколи і не можна зрозуміти, де воно того арта заховало. Вон чувак вже побіг, мабуть, купу артів несе. А я повертаюся на свої улюблені полянки. Тут теж артець. Де він, де він, де він? А, він в зоні буде, да. Моя улюблена цибулька.
І отак от потроху-потроху, як потроху-потроху, в принципі, можна назбирувати. Ну, часто буває більше улов, іноді, якщо я вибираю трошки якусь іншу стратегію, то взагалі можу там з 4 артами прийти на базу, скажімо так. Але переважно десь виходить, ну, от такий от, як сьогодні буде він такий середньостатистичний, скажімо так. Але теж приємненький, прикольненький. Так, от тут п'явочка, а могла бути ветка каліни. Кисельочок. Кисельочок нам теж треба, все треба. Я оці от більш бокові арти, я навіть стараюся їх так, типу, по своєму маршруту, я те, що я бачу, я збираю. Решту, в принципі, немає сенсу. О, тут, до речі, прикол, я одразу не побачила, що арт в нижньому застої. І я собі тут вальяжненько так перекидую арти. Типу, в мене дуже багато часу, і тут до мене доходить, що не погано подивилася просто на сканер. От, там на сканері видно, що шибук, арт в нижньому застої. Тут я від шоку трошки офігела, тому що я коли летіла зі стіни, я почула, що чувак впав. І прекрасне зеркальце з нижнього застоя. Тут я кажу, що я навіть зупинилася біля чувака, я офігела, дивлюся, в принципі, одиничка в мене, я все нормально встигаю добігти. Но сам прикол, що смішно. А, от він вже повернувся, до речі. Там я чуть-чуть кусочок відео відрізала, тому що я там бігаю як ненормальна. І цей хлопчина <laughs> повернувся, ну, арта вже на застої, понятне діло, немає. Я так розумію, що він зверху стояв теж, типу, скан кинув, а, типу, арт на застої, прыжок віри, все таке. Ну, я стараюся так не робити, але іноді і таке буває. <laughs> Трошки недольот. Трошки недольот, але нічого страшного. Забираємо папороть, папороть нам теж треба. Що то тут десь теж якийсь артець буде. А, тут мої любимі брати упирі. Часто вони тут, їх спотік з'являється, де ще один бігає. Ага, от він. От він прибіг. Ну, протекта, звичайно, це упирі просто ховайся. Я раніше зі своїм дробовичком, я навіть не хочу згадувати там цей на 2 патрона дробовик в мене колись був. Ну, це ж взагалі там на болотах потім вже з подарованим дробовичком на 6 патронів я вже себе трошки, ну навіть не трошки, а більш таки впевнено почувала. Ну, це от, ну, протекта — це чудо. Я не втомлююся взагалі це хвалити. Хвалити і протекту, і себе за те, що я збирала на неї. Це дуже класний вклад.
Тому що так би я далі потерпала від цих упирів. Я принаймні зараз виходжу, якщо мені там щось потрібно фармити, там, допустимо, на якомусь полєскам. Там же з'являється дуже багато оцих всяких спотів там, з хрюшками, шавками, крисами, ще якоюсь білібердою. От зараз, от я зараз закінчу, зараз. От так ніколи не робіть. От ніколи прям так не робіть. Так. Я не знаю, чим я думала. Але і так буває. І таке буває. От, і да, я це, що я розповідала, що, коротше кажучи, я нічого там такого важливого. Я маю на увазі, що з'являється дуже багато цих спотів і набагато краще себе зараз почуваю, да, з протектором. Може, я говорила не про те, але пофіг, я вже сама заплуталася і вся в процесі відоса, тому що насправді, ну, так цікаво дивитися. Особливо, що так обрізаний короткий шматочок, що не прям вся така повільна біганина, а так швидко, швидко, швидко. Зараз, а що ж я там такого побачила в тій ямі, що я так шубовкнула, <laughs> я вже не пам'ятаю. Ну, щось, коротше кажучи, я хотіла попробувати, чи що. Ну, бачите, це сьогодні ця біганина получилася якби в ямі купа суїцидників. А, отут от арт теж є в цій аномалії, він тут майже з'являється кожного разу. Ну, це якась вехатка, судячи з зовнішнього вигляду. Як його звідти забрати, я не уявляю. Якщо в когось є якісь ідеї, то киньте в коментарі, може десь відос у когось є. Тут п'явочку роздивилася. Як забирати саме от з таких аномалій? Тут я вже втомилася, зрозуміла, що кіна не буде, треба бігти, нести на базу то, що є. Може, частина артів в мене такі були зачекінені, а частина от те, що в схрон поскидувала, там зеркало. Ну, зеркало, воно не дороге. Навіть я зелене теж знаходила, воно теж там, в принципі, якби копієчне відносно. Але сам факт просто витягнути застої, якийсь рідкісний артефакт, це, ну, таке собі відчуття, дуже класне. Я ж кажу, що дуже, дуже, дуже прикольно. Я позавчора, здається, шкода, відео не було, що спустилася вниз, там спіралька. І я цю спіральку не можу виковиряти, і в мене руки трусяться, і <laughs> ну, це і дивно, і смішно, і разом з тим воно таке просто захоплююче, ну, як рибалка, не знаю. Може, щось, якесь от таке от порівняння. Ну, або збирання грибів. <laughs> Десь приблизно такі є.
Так, там хлопці махаються з кабанами, чи це один хлопець. Я ще вирішила таки фінально перевірити свій улюблений будиночок, улюблену локацію. Я вчора в ньому ветку каліни, до речі, знайшла. Біленьку, правда, але все рівно це десь 90 тисяч, здається, її виставили на аукціоні. А, тут я, по-моєму, теж знайшла ветку каліни. Ні? Зараз я подивлюся. У мене просто два відоси було по... Ні, тут дзеркало. Ні-ні-ні, тут все скупу. Це в мене інший відос був, я його озвучувала, переозвучувала. Ну, думаю, ладно, в принципі, то таке. Не получився, одним словом, він у мене. Озвучка не получилася, і я вже, ну, не хотіла переозвучити. Ну так, чуть-чуть да назбирали, я вважаю, що все рівно дуже класно, що такі якісь прикольні, цікаві пригоди. Не багато, не мало, але приємно і весело, скажімо так. Тому буду вдячна за якийсь зворотній зв'язок. Всім дякую, хто подивиться даний відос.